Ви вчите англійську, ви знаєте слова, ви знаєте граматику. Проте, коли справа доходить до сприйняття на слух, відчуття, ніби мозок відключається, або відчуття, ніби ми чуємо просто суцільний набір звуків.
You speak any English? Do you understand the words that are coming out of my mouth?
Знайомо таке? Тож давайте сьогодні розберемо, чому це відбувається та як це виправити. Основна проблема – це те, як ми звикли чути англійську мову. Коли ми вчимо слова або вислови, або просто коли ми читаємо текст, whatever, що ми там читаємо, ми нібито як виділяємо кожне слово окремо. І ось саме тут захована основна проблема. Вони з'єднують слова, вони скорочують слова, вони змінюють вимову інколи слова. І відповідно навіть тоді, коли ми знаємо це слово, якби ми його побачили, ми його знаємо. Але коли ми чуємо у вимові носія, ми його не розуміємо, ми не можемо ідентифікувати це слово. Ось цей момент, він пов'язаний з connected speech, це зв'язне мовлення. Англійська мова – це не набір окремих звуків, це такий потік, такий flow, це потік зв'язних звуків, які зливаються між собою, нібито прилипають один до одного. Ось це англійська мова. В принципі, мені здається, у нас в українській мові так само. Я ж не говорю ось з такими паузами. I want to eat. Ну, наприклад, I want to eat. Ось ми чітко почули усі слова. Але ж англійською мовою, щоб звучати природньо і скоріше носії скажуть I wanna eat. Ми зараз не будемо вдаватись в подробиці лексики, ми більше розберемо сторону вимови, тому що want to, want закінчується на літеру T, та звук Т. І наступне слово to починається з літери T, звук Т. Тобто want to, want to, як мінімум ми можемо want to, або ж want to об'єднується wanna. Відповідно, за рахунок цього, коли ми вимовляємо want to, вже на слух want to, want to або wanna нам важко сприйняти або розділити ці слова. Отож, цей connected speech, зв'язне мовлення, воно в себе включає такі поняття, як linking, тобто лінкування, з'єднування слів, або reduction, коли якісь певні звуки випадають, утворюється редукція. Або, наприклад, assimilation, асиміляція, коли одні звуки впливають на інші звуки. І ось переважно саме ці процеси впливають на сприйняття на слух. Сприйняття на слух – навики, так, це listening skills, і нам дуже важливо їх тренувати. Це такий самий навик, як будь-що, як читати, я не знаю, як бігати, як водити машину. Це все навик, і він розвивається, його можна покращити. Не буває так, що ви ніколи не слухали, або ви тільки послухали і одразу все зрозуміло, і взагалі ніяких проблем.
Якщо так буває, супер, клас, я за вас дуже рада. Всі за вас дуже раді, можливо, не від щирого серця, але anyway. Але це абсолютно нормально, що нам важко на слух розділяти, тому що коли ми бачимо текст, ми виокремлюємо кожне слово, кожнісіньке слово. А наша задача з вами зліпити це все докупи, щоб ми могли ідентифікувати це. Або ж навпаки, коли ми чуємо ось цю всю суміш, роз'єднати. Це все тренується. Ну і пропоную переходити до практики, тому що теорія – це добре, загальне розуміння – це все клас, але треба попрактикуватись. Але перший момент, що ви маєте запам'ятати, це з вами абсолютно все нормально. Це не означає, що у вас немає там схильності до мов, чи як то називається. У вас все нормально, всі люди однакові, переважно всі люди однакові, всі стикаються з тими ж самими проблемами. Наприклад, я коли роблю аудіювання зі своїми учнями, звісно, все залежить від рівня. Ось, наприклад, я включаю аудіювання перший раз, людина слухає і не розуміє нічого. І ось вдруге ми вже слухаємо зі скриптом, тобто є текст цього аудіо, і дуже часто стається таке, що учень, перечитавши і прослухавши другий раз, не виявляє нових слів для себе. Тобто учень каже, а тут все зрозуміло, тю. Ну, тобто питання, проблема не в тому, що ми не знаємо слова, хоча інколи це теж. Ми говоримо про момент того, що ми знаємо слова, в принципі, якщо ми бачимо цей текст, абсолютно все просто, але коли ми сприймаємо на слух, ми нібито губимось, тобто ми не можемо нічого виокремити з того, що ми чуємо. Ось над цим треба працювати. Ну і давайте назад до практики, тому що я вас заговорила. Перша наша зупинка – це лінкування, linking. Розберемо ось цей момент в connected speech. Так ось лінкування – це коли останній звук нібито прилипає до наступного. Ну, наприклад, коли в нас приголосна до приголосної. Дивіться, червона сукня. Red закінчується на D, звук D, red, і dress починається з D. Тобто ми не скажемо red dress, red dress, ми нібито як спотикаємось red dress. Ми маємо нібито як одне слово red dress. Або ж візьмемо з вами quiet town, знову ж таки т, т, quiet town. Або ж візьмемо з вами рожева машина, там буде pink, а там буде car. І ось pink car, цей к, к, т, т, щоб ми нібито не робили ось цю паузу, ми з'єднуємо ці з вами слова. Ось це і є принцип лінкування, тобто воно нам полегшує вимову. Тобто ви бачите суть цього процесу – полегшити, не поскладнити нам. Звісно, нам, як не носіям, воно, можливо, нам трошки і поскладнює життя, але, в принципі, вам так само стане легше вимовляти слова. До речі, це можуть бути не лише однакові приголосні, це можуть бути similar consonants, тобто схожі приголосні. Ну, наприклад, спати краще sleep, Better, тобто P, B, sleep better. Тобто в нас, якщо ми запишемо, грубо кажучи, ось так в транскрипції, sleep better, тобто P в нас буде нібито як випадати, sleep better. I wanna sleep better, sleep better, так? Є різниця. У нас так само може бути consonant to vowel, тобто приголосна до голосної. An apple, an apple. Give me an apple, please. Give me an apple. Okay. Give me an apple. Ну ось воно якийсь такий потік, такий flow виходить. Ось це є connected speech, таке зв'язне мовлення. Візьмемо з вами голосна до голосної в нас прилипає. Go on. Go on. Воно нібито в нас з'єднується звуком W, тобто В. Go on виходить. Go on. І, до речі, це не іди на. <laughs> Переклад трошки не такий в нас це продовжувати. Go on. Давайте візьмемо речення з вами. She is over there. She is over there. Окей, все зрозуміло, так. She's over there. She's over there. Тобто ми нібито заліпили до кучі максимально все, що могли. She is. Ми з'єднали з вами. She's over there. Вона там. Наступна зупиночка наша редукція, тобто скорочення слів, reduction. Наприклад, going to у нас перетворюється в gonna. Gonna, I'm gonna go. Наприклад, я збираюся йти. I am going to go. I'm gonna go. Тобто ми з'єднали з вами going to в одне gonna, щоб нам було простіше, легше це вимовити. Перепрошую. Якщо відео не вийде колись там, мабуть, я захворіла. До речі, коли людина чухнула, ми кажемо bless you. Будьте здорові. Там можна ще, часто вони так додають God bless you, та нехай тебе благословить Бог. God bless you. Сама собі побажала. Ось, ну, нічого страшного. Ще один приклад редукції want to, wanna, або let me, let me, give me, gimme. Це просто певні скорочення, які нам бажано вивчити, щоб нам було легше сприймати на слух. До речі, про скорочення в мене є відео, а ні, в мене відео є про абревіатури, але все одно, якщо хочете, залишаю посилання на відео про абревіатури, досить цікаве відео вийшло. Також в англійській мові є поняття як weak form, це такі слабкі форми, тобто це слова, які зазвичай не наголошуються. Це можуть бути артиклі the, це можуть бути прийменники, це можуть бути допоміжні дієслова. Тобто є певні слова, які просто не наголошуються, відповідно, ми їх майже не чуємо, або ми їх взагалі не чуємо. Наприклад, я кажу, я була там, I have been there, але скоріше за все я скажу I've been there, тобто я наголошую I've been, I've been there. Been була, а have я не виділяю I have been there. I've been there, тобто я була там. Тому коли ви щось не розчули або не почули, це може бути абсолютно нормально, тому що воно не наголошується і його майже там не чути. Ми просто знаємо, ми докручуємо собі, ми розуміємо, що там має бути це слово. Ну і давайте розберемо з вами прям ціле речення, наприклад, що ти хочеш робити? What Do you want to do? What do you want to do? Дуже багато т-т-т, дуже багато цих запиночок таких. Що ми з ним робимо? What do you? Ми об'єднуємо what are you wanna do? Що ми об'єднали? What do you? What are you want to, wanna, what are you wanna do? What are you wanna do? Що ти хочеш робити?
What do you want to do? What do you want to be?
And she says, well, what do you want to do?
Наприклад, якщо учень чує речення "What do you want to do?", всі слова знайомі, все розумію, я кажу, що хочу робити. Якщо я не знаю з цих нюансів, як з'єднуються, як лінкуються слова, як вони між собою поєднуються, то what are you, what are you, воно може звучати трошечки так confusing, трошки збивати з толку. What are you, what are you wanna do, what are you wanna do? Що це тут мені муляє? Ну і так як я великий фанат серіалу "Друзі", хто в нас тут ще фанати серіалу "Друзі"? Давайте в коментарях зробимо перекличку. Є таке слово, сподіваюсь. Так ось, я пропоную вам розібрати малюсінький такий уривочок серіалу "Друзі" з Монікою. До речі, те, що ми зараз будемо з вами робити, це shadowing, коли ми беремо уривочок інтерв'ю або серіалу, якогось там просто відеоконтенту, виписуємо собі вирази, тобто конспектуємо повністю, робимо собі скрипт до цього уривку. І наша задача відтворити максимально близько до оригіналу. Ми повторюємо вимову, інтонацію, можна жести, тобто все треба повторювати, щоб бути максимально наближеним до оригіналу. Що це нам дає? Ми пропрацьовуємо з вами те, що ми чуємо, ми бачимо це, ми з цим взаємодіємо, тобто нам потім в майбутньому після таких практик буде набагато легше чути ці чанки, розрізняти і розділяти, або навпаки продукувати нам буде легше, ми будемо його об'єднувати. Тобто таким чи інакшим чином це буде позитивно впливати на нашу англійську мову. Давайте так, мабуть, спочатку просто весь шматочок ми з вами продивимось.
Listen up. There's usually only one dress in each size, so when they open those doors, fan out. Now, this is what you're looking for. Memorize it. When you locate the dress, blow on these, all right? Three sharp blasts. When you hear it, come running.
Ну що, давайте тепер розбирати по фразам. Перша наша фраза listen up. Listen up. Тобто ми не просто розділяємо два слова listen up, listen up.
Listen up.
Listen up. Друга наша фраза. Читаємо так, якби ми просто, наприклад, прочитали. There is usually only one dress in each size. Наша задача трошечки його з'єднати.
There's usually only one dress In each size.
There is usually only one dress in each size. Ще разочок можна прослухати.
There's usually only one dress in each size.
There is usually only one dress in each size. Наступний вислів, наприклад, можемо просто прочитати собі. So when they open those doors, fan out. Окей, слухаємо, як вимовляється Моніка.
So when they open those doors, fan out.
Ще раз послухаємо, щось я прослухала, якщо чесно, таке буває.
So when they open those doors, fan out.
So when they open those doors, fan out. Щось мені тут не подобається. Ще разочок прослухаємо.
So when they open those doors, fan out.
So when they open those doors, fan out. Все одно мені щось не подобається, але теж людина, я не носій, я так само вчусь, я так само беру шматочок і відпрацьовую його, допоки мені не сподобається. Інколи буває, я не можу досягнути того результату, який я би хотіла. It's okay. So when they open those doors, fan out. Це, до речі, було начебто більш-менш. Дивимось наступне речення. Now, this is what you're looking for. Я би, скоріше за все, прочитала як now this is what you're looking for. Бо я вже просто звикла з'єднувати what you're looking for. Послухаймо Моніку.
Now, this is what you're looking for.
До речі, пауза. Ще разок.
Now, this is what you're looking for.
Now, this is what you're looking for.
Now, this is what you're looking for.
This is what you're looking for. Now, this is what you're looking for. Наша задача відпрацьовувати не лише вимову, інтонацію, абсолютно все. Наступне memorize it. Знову ми не робимо паузу, memorize it, але послухаємо Моніку.
Memorize it.
Memorize it. Memorize it. Memorize it. Як одне слово. Злінкували. Наступне. When you locate the dress, when you locate the dress, слухаємо Моніку.
When you locate the dress.
Ага. When you locate the dress.
When you locate the dress, blow on these, all right?
Ви помітили, що on взагалі не наголошено. Це прийменник і це ті наші weak forms, слабкі форми, про які ми говорили. Blow on these, all right. Тобто я, наприклад, не чую чіткого all right, like all right.
Blow on these, all right?
Все одно не так, взагалі не так. Blow on these, all right.
Blow on these, all right?
All right. Ага, all right, all right. Важко мені, наприклад. Чомусь мені all right не дається. All right, all right. Не знаю, мені щось не подобається. І останній вислів.
Three sharp blasts. When you hear it, come running.
Three sharp blasts. When you hear it, come running.
Three sharp blasts. When you hear it,
come running. Що ми робимо? Ой, <laughs> який крок наступний? Ми відпрацювали, наприклад, кожну фразу окремо. Тепер ми беремо наше відео і пробуємо проговорювати це все з Монікою.
Listen
Не проговорила, не почала. Up. There is usually only one dress in each size, so when they open those doors, fan out. Now, this is what you're looking for. Memorize it. You locate the dress, blow on this. All right. Three sharp blasts. When you hear it, come running. Це був шматочок на 20 секунд, я би його могла ще відпрацьовувати, наприклад, щоб мені більше подобалось. І це рівень beginner, тобто це початковий рівень. Тут, в принципі, не було багато тексту, не було якихось складних нюансів. Проте я особисто не на 100% задоволена тим, як я, наприклад, зараз це зробила. Тому це все практика, це все skill, ми відпрацьовуємо це все. І ось що нам робити? Найкраще — це споживати англомовний контент. Слухайте подкасти, дивіться відео на Ютубі, знайдіть якихось англомовних ютуберів. Я не знаю, можна дивитися серіали, звісно, фільми, можна слухати музику, пропрацьовувати, слухати інтерв'ю якихось людей, які вам подобаються, тобто whatever, whatever you like, все, що вам подобається. Але це головне, щоб вам подобалось, щоб ви не просто це робили, бо треба. Ось. Прописувати або шукати субтитри. До певних відео вже є готові, ну, скрипти. Тобто ваша задача прослухати, прочитати, повторити, відтворити. Ось. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат, чи є сенс, наприклад, розбирати з вами разом якісь уривки з серіалів або з якихось інтерв'ю, наприклад, чи вам таке не цікаво. Тому що мені, наприклад, досить цікаво розбирати такі відео, ось, тому дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. А ще постійно забуваю нагадувати вам десь на початку відео, що якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, ви можете підписатись на мій канал, якщо ви не підписані. Можливо, в найближчому майбутньому я зможу робити більше відео. Тому мені важлива ваша підтримка, мені надає це мотивацію. Також я залишаю посилання на свій інстаграм, тому буду вас рада бачити там також. Я вам дякую, що ви були зі мною. Успіхів та до нових зустрічей, па-па!